Всім привіт! Це сайт Vinsee. Сьогодні понеділок, і ми вже традиційно розповімо, що можна подивитися з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. І цього тижня не чекайте на якісь сенсації, але й засиджуватись дома також не варто. До речі, ви помітили, що в кіно зачастили жахи. Але не бійтеся, цього тижня вони анімаційні. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». І почнемо ми з мультфільму «Монстри на канікулах два». Це неймовірне продовження містичної історії про жителів невеликого готелю. У глушині далеко від людських очей кипить життя постояльців і персоналу готелю для монстрів і їх друзів. Донька Дракули закохалась і вийшла заміж за людину. Її обранець виявився випадковим відвідувачем готелю. Втім, у них з'явився син, який має риси як матері, так і батька. І поки закохана парочка буде відпочивати у відпустці, дідусь Дракула візьме виховання малюка у свої руки. До речі, зйомки почалися ще у вересні дві тисячі тринадцятого року. У проєкті взяли участь двадцять чотири розкадровщики, двадцять три фахівця з візуальних ефектів, сімнадцять художників з оформлення шарів, сто п'ять аніматорів і вісімдесят сім освітлювачів. У ході роботи було намальовано сто дев'яносто чотири персонажі і сімдесят чотири місця дії.
Ще не летить.
Слетить.
Не летить.
Все ще буде.
Вежа висока.
І це чудово.
Лети за ним. Драк!
Я горлопанив також.
Він вже коло самої землі.
Стається, він не летючий.
Монстри на канікулах два.
Іще, іще!
З двадцять другого жовтня у кіно.
Далі переходимо до картини «Хто там?», де головну чоловічу роль зіграв Кіану Рівз. Скільки потрібно спокуси, щоб дати волю бажанням і дозволити статися зраді? Всього дві. І ці дві фатальні жінки перетворюють життя одруженого чоловіка в пекло. Розплата жорстока через докори сумління. Це назавжди навчить: не відкривай двері, якщо нікого не чекаєш.
Ти був дуже поганим хлопчиком, Еване. Дивись, що я знайшла.
Це моєї доньки, зніми негайно.
Мені личить, татку.
І ще один фільм жахів «Паранормальне явище. Примарний світ», де сімейна пара Емілі і Райан разом зі своєю шестирічною дочкою Лейлою переїжджають в новий красивий будинок. Виявивши в гаражі залишену попередніми власниками відеокамеру і коробку касет, вони вирішують переглянути ці записи. Щаслива сім'я й не підозрює про те, до яких кошмарних наслідків призведе їхня цікавість.
Брати. Татку, мені не спиться.
Що сталося?
Що шумить у кімнаті?
Шумить у кімнаті? Зараз татко підніметься до тебе і перевірить.
Будь здорова.
Що за...
Майк, не ворушись. За тобою щось є.
Паранормальне явище. Примарний світ.
Ірен Гававір.
З двадцять другого жовтня у кіно.
Ну а тим, хто хоче тут і зараз, ми знаємо, що порадити. Адже починаючи з п'ятнадцятого жовтня в багатьох кінотеатрах Києва крутять мультфільм «Монстри на канікулах два». Ну і звісно не забуваємо про прем'єри минулого тижня. Прогулянка висотою, у якому французький канатоходець спробував пройти без страховки по канату, натягнутому між вежами-близнюками Всесвітнього торгового центру на висоті чотириста п'ятдесят метрів над землею. Філіп Петі отримав цілих вісімдесят чотири бали на томатах та трохи менше, а саме сімдесят балів на метакритику. Багряний пік – фільм жахів, у якому дівчина закохується в господаря будинку, що височить над містом, а з настанням зими він покривається рожевим снігом. І постає питання, що ж на неї чекає там. Фільм отримав на томатах непогані шістдесят сім відсотків та шістдесят шість балів на метакритику. Любов – це французька драма, у якій герої осягають не тільки радості сексу, між ними розгортається справжня історія кохання. Вони отримали п'ятдесят чотири бали на метакритику та п'ятдесят три відсотки на томатах. Ну а наступного тижня чекаємо на українську стрічку «Гетьман» про великого гетьмана України, ім'я якого Богдан Зиновій Хмельницький. Також ми побачимо фільм «Останній мисливець на відьом», у якому Колдер – безсмертний мисливець на відьом і чаклунів, який контролює їх дії у нашому світі. І ще один з найочікуваніших фільмів осені «Чорна меса», сценарій якого заснований на романі під назвою «Чорна меса. Правдива історія про диявольський союз еф бе ер та ірландської мафії». Ну і фільм «Юність», де літній диригент, який проводить відпустку в Альпах, попри прохання її величності, відмовляє виступати на дні народження принца Філіпа, після чого у нього починаються неприємності. Ну а на сьогодні це все, але ми впевнені, що цей тиждень буде цікавим і ви безумовно знайшли, що подивитись у кінотеатрах України. Цього разу, здається, настав час трохи розважитись у кіно, тож ми радимо вам сходити на мультфільм «Монстри на канікулах два». І водночас застерігаємо, не дивіться картину «Хто там» з Кіану Рівзом. Ну і як завжди, залишайте ваші коментарі внизу під відео, розкажіть нам про ваші враження від фільмів, які ви переглянули за останній тиждень. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та чекайте наступний випуск рівно за сім днів. До зустрічі!